Чи є ймовірність, що обіцян Трамп виконає свою обіцянку по падінню ціни на нафту? Є. Бо, власне, удар по світовій економіці в першу чергу вплине на ситуацію на ринку нафти. Е, бо менше зростання світової економіки, менше попит на енергоресурси. Але тут є така проблемка, що з падінням цін на нафту з ринку будуть випадати в першу чергу не росіяни, з ринку будуть випадати в першу чергу американці. Тому що собівартість видобутку нафти найвища саме у Сполучених Штатах Америки. І для них не вони починають зупиняти нові інвестиційні проекти при ціні на нафту нижче там точно ніж п'ятдесят доларів. Mm-hmm. Тому вони, якщо і можуть витискати росіян з ринку нафти, то е, тільки в плані просто фізичної заборони купляти російську нафту і заміщення, але при збереженні високих цін. При падінні цін тут росіян стійкість більша, ніж у американців. Тому, да, доходи можуть падати, але не доля ринку в такому випадку, не витиснення, як, власне, оці от пошлини про п'ятсот відсотків. Я досить скептично ставлюся щодо ймовірності їх введення, але якби це було введено, це було б сценарій витиснення Росії. Коли просто Індія і Китай заміщують російську нафту якоюсь іншою нафтою, чи з Близького Сходу, чи тою самою американською, бо американці зараз найбільші видобувачі нафти в світі, в принципі. Плюс там Гаяна підключається і так далі. Але оце падіння ціни на нафту витисне в першу чергу американців з ринку.